Згідно даних Міністерства соціальної політики, в Україні прожитковий мінімум для пенсіонера складає чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Це та сума, якої вистачить лише на задоволення базових потреб, мінімального харчування, деяких гігієнічних засобів, ну і взагалі на самий скромний одяг. Наприклад, згідно з методикою розрахунку прожиткового мінімуму, на рік дозволяється лише два шампуні по двісті п'ятдесят мілілітрів. А чоловічої куртки має вистачити аж на десять років. Як вам такі нормативи? Згодні? Тож, згідно з цією методикою, межа фактичної бідності пенсіонера складає чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Нижче це вже ви живете за межою бідності. І це не нормальний рівень життя, а це межа, нижче якої вижити неможливо. І чи це не знущання, якщо пенсія менше цього рівня? Напишіть в коментарях одним-двома словами, що ви думаєте з цього приводу. Ми все це проаналізуємо, узагальнимо і при нагоді передамо владі всі ваші думки стосовно пенсії.